Продовжуємо інформаційний випуск. На гарячу лінію нашого телеканалу звернулися мешканці житлового масиву «Перемога-5». Люди стурбовані вкрай занедбаним станом проїздів та пішохідних доріжок до закладів освіти. На місці побувала моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
За моєю спиною знаходиться 73-я школа, яку свого часу закінчував наш мер Борис Філатов. А так сьогодні виглядає дорога до знань, яка прямує до цієї школи.
І дорогою це неподобство назвати важко, бо тут яма на ямі, ще і ямою поганяє. Більш глибокі вибоїни заповнені дощовою водою і не встигають просихати. Тут важко вантажівкою проїхати, не те що пройти, тим паче учням школи.
Уважаемые зрители, посмотрите на эти дороги. По этим дорогам наши детки ходят в школу, поэтому и травмы, и все остальное. Детвора же она активная, двигается, бегает, и все может быть. Вот, особенно среди младших классов, когда они бурно выходили со школы и шли домой. Или бежали в школу, опаздывая. Поэтому обратите внимание, все наши подходы к нашей школе в таком плачевном состоянии.
Школа номер 73 на житловому масиві «Перемога-5» рідна для Філатова. Тут він провчився 9 років після повернення родини з Африки. Спогади про шкільні роки у Бориса Альбертовича ліричні.
Потім сім'я повернулася до Дніпропетровська, і я почав ходити до школи, де й провчився всі щасливі та безтурботні шкільні роки. Будь-який політик на 1 вересня має піти до школи, з якою пов'язані його спогади, і яка дала йому путівку в життя.
Та судячи з усього, Філатов давно не відвідував не тільки рідну школу, у жалюгідному стані і дороги, які ведуть до сусіднього навчально-виховного комплексу номер 66 та його спортивних майданчиків.
Ну, у нас кругом, да, не только и дети, и спортплощадка, вот, и все у нас убито. Депутатские деньги неизвестно куда идут, а благоустройства как не было, так и нет.
На одному з майданчиків взагалі відсутній паркан, на інших він тримається на чесному слові.
Состояние площадки плачевное, много дырок. Постоянно, когда бьешь мяч, он вылетает, надо ходить, и это предоставляет некий дискомфорт. А ворота без сеток – это очень тяжело. Ты когда бьешь, когда играешь, он постоянно тоже вылетает, и это очень <laughs> неудобно.
Каждый день приходим сюда играть в футбол с другом. Хотелось бы, чтобы дырки починили, Забор восстановили, чтобы было все нормально с полем. Потому что мы любим приходить, играть в футбол, это наш любимый вид спорта.
А поряд із цими майданчиками дороги так само у ямах та проваллях. Якщо врахувати, що зараз через економію електрики вуличне освітлення по місту вимикають о 19:00, то мешканцям житлового масиву «Перемога» не позаздриш. А тим часом автівка комунального підприємства «Благоустрій» по цих вщент розбитих дорогах попрямувала у своїх справах, ніби і не помічаючи проблеми чи просто ігноруючи її. Мешканці звертаються до міської влади зарадити цьому безладу. Ольга Ховрич, Андрій Лисенко. Новини D1.